Привіт усім малятам, хлопчикам та дівчаткам. Зранку наше сонечко зазира в віконечко, кличе всіх маляток, щоб ішли пограти. Тож, малята, не баріться, а швиденько одягніться. Тупнуть ніжки у ладок, затанцюємо танок. А ще квіточки можна у ручки взяти та із ними танцювати. Тож рахуємо один, два, три, танцювати почали.
Світить у віконечко ля-ля-ля, ля-ля-ля, золотисте сонечко ля-ля-ля, ля-ля-ля. Розцвілися квітоньки ля-ля-ля, ля-ля-ля, розгулялись дітоньки ля-ля-ля, ля-ля-ля. У садочку граються ля-ля-ля, ля-ля-ля, сонечком вітаються ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Дякуємо тобі ж, сонечко, що зазирнуло до нас у віконечко та розвеселило всіх маляток, наших хлопчиків і дівчаток. І дітки гарно потанцювали, наше сонечко порозважали. А наше заняття добігає кінця. До побачення, малята, до нових зустрічей!